Всім привіт! Сьогодні розповім, як користуватися позикою на біржі OKX. Відразу скажу, на моєму каналі вже є відео по тому, як це робити на Bybit та Binance. Раджу ознайомитись, тому що інколи десь позика є, десь вже її розібрали, десь кращі відсотки, і корисно вміти це робити на кожній з бірж. Отож, а ми продовжимо, повернемось до нашої позики. Також, до речі, рекомендую ознайомитись з гайдом, де викладена вся теорія, якщо ви ще не знайомі з позикою. Тут детально розписано все, що вам потрібно для старту. І, в принципі, раджу прочитати, щоб ви краще орієнтувалися, що за цифри APR, що LTV і що ми взагалі тут робимо. Так, ось тепер точно повертаємось. Як зайти на сторінку позики? З вебу заходите в «Збільшуйте активи» і нажимаєте «Позика». Все, вас перекине сюди ж. З телефону я прикріплю десь тут запис екрану і, в принципі, будете бачити, як це зробити з телефону, бо зараз не пам'ятаю з голови кроків. Далі вибираєте в сумі позики токен, який вам потрібно запозичити. Наприклад, я хочу під активність взяти позику на BNB і вводите кількість, хай це буде 0,1. Далі автоматично виставляється, зараз покажу, як це міняти. Тут скажу відразу, вам раджу тримати LTV не вище 70%, тобто 60-65%. Як це зробити, як його збільшити? Точніше зменшити, збільшити заставу. Нажимаєте сюди і тут вводите, у мене максимальний доступний баланс це 101, я закидав під відео, тому ввожу 90 на око, і це приблизно вийде якраз 65%. Підходить. А далі ви відразу вверху бачите APR. Це гнучка позика, як і з Bybit. Я рекомендую вам користуватися гнучкою, якщо ви тільки починаєте. І в принципі так, відсоток цей може змінюватись, але він змінюється не критично. Тому, тим більше, це річний відсоток, і самі розумієте, зміна навіть на 1, 2, 5% річних не дуже вплине вас там, скільки ви заплатите за 1-2 дні. Як рахувати, до речі, давайте покажу цей відсоток. Досить просто. Беремо, спочатку знаходимо, скільки це в день буде. В принципі, давайте порахуємо, скільки ми в день будемо платити з позики в 60 доларів. Платите ви з суми позики, не з застави. Дивіться, 49% ділимо на, грубо кажучи, 360 днів в році, отримуємо 0,14%. Далі запам'ятовуємо цю цифру, беремо 60 доларів, ну, заокруглим, це навіть не зовсім заокруглення, просто грубо 60 доларів, множимо на 0 і переводимо відсоток в цифру, тобто 2 нулі, 0%, 14, тобто 0,14%. Дорівнює ось стільки ви в доларах будете платити, наприклад, конкретно з цієї позики. Навіть якщо це буде 1000 доларів, самі розумієте, сума не супер сильно буде відрізнятись, там приблизно буде 1, 1,2 долара, наприклад. Ось, тому не бійтесь позики, не бійтесь відсотків. Зазвичай активність це покриває. Все. Вміємо тепер рахувати APR, LTV-шку поставили, яку нам потрібно, нажимаєте кнопку «Позичити».
Як завжди, підтверджуєте, погоджуєтесь з умовами і нажимаєте "Підтвердити". Все є. Тепер, якщо ви нажмете відразу сюди, можна подивитись відомості про позику. Також покажу вам, що в нас вже є позика. Давайте оновлю сторінку. Ось наші BNB. Їх, звичайно ж, можна виводити з біржі, куди вам потрібно, на якийсь EVM гаманець чи на іншу біржу, це вже діло ваше. А тепер дивіться, почнемо з того, як коригувати LTV. Це саме те, що ви будете використовувати під час того, як тримаєте позику. Заходите в вкладку "Застава". Тобто зараз ви знаходитесь в дані позики вкладці. Як сюди зайти, можете, наприклад, уявляємо, що ми на сторінці позики, в принципі, з самого верху, переглянути відомості про позику, все, ми ось тут на цій же самій сторінці. Заходимо в вкладку "Застава", нажимаємо "Змінити", і тут можете, давайте докинемо 10 доларів, наприклад, я хочу докинути, тобто LTV впаде. Ось у нас вираховується новий LTV, нажимаємо "Продовжити". Ще раз переглядаємо, тобто тепер у нас буде сума забезпечення 100 USDT. Нагадаю, починали ми з 90, тобто у нас в позиці буде 100 USDT. Все, є. Ми закинули, тепер той самий лишається, звичайно ж, 0,1 BNB, проте LTV-шка падає. І дивіться, якщо ми оновимо сторінку, то зараз в нас ось тепер тут тільки 1 долар, тому що ми в заставу докинули грошей. А тепер дивіться, давайте навпаки скинемо. Тобто вам треба stable, від LTV-шка у вас хороша, ви можете знизити заставу, тобто вивести забезпечення. Переключаєтесь, то сама кнопка, переключаєтесь на другу вкладку і вводите суму. Наприклад, 15 доларів піднімемо до 70%. Окей, це в нас short-term позика, цілком нормально. Вводимо 15 USDT, продовжити, переглядаємо, все, підтвердити, закрити. Тепер дивіться, LTV в нас виросло, звичайно, тому що ми заставу зменшили. І в нас тепер в самій позиції 75 доларів, відповідно сюди USDT-шки мають нам повернутися. Ось. Все, у нас тепер 16 USDT. Так. Ні, все добре, все добре. Тепер дивіться, як погасити позику. По-перше, щоб її погасити, вам потрібна буде сума, звичайно, на яку ви брали позику, тобто 0,1 BNB плюс відсотки в монеті, в якій ви берете позику, тобто в BNB, не в доларах, не в USDT. Тобто. Так як на OKX, якщо я не помиляюсь, по годині відсотки, то в нас зараз нічого не накапало. У нас рівно 0,1 і в нас стільки ж і треба, щоб повернути. Нажимаємо кнопку "Повернути позику", вводите макс. Вам, якщо потрібно буде більше BNB, то можете або на тому самому закинути USDT зверху на OKX і купити просто BNB, докупити там на копійки. Або ви з активності вже заробили, то можете просто в BNB повертати і все. Ну, на різницю продавати.
І, в принципі, все. У нас тут макс кнопка, у нас вся сума позики. Продовжити, підтвердити. 0% далі буде, і, відповідно, все. Немає в нас більше її, тому що ми погасили. Заходимо на головну сторінку, все, в нас немає ніяких зараз позик відкритих. І якщо я оновлю, то в нас має бути наш 101 USDT, який був на самому початку, і BNB, звичайно, немає, тому що ми тільки що його віддали, щоб погасити позику. Ну, в принципі, на цьому все. Давайте завершено вкладці позики. Ще язик заплітається. Дякую всім за увагу. Якщо відео було вам корисне, то ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я це дуже ціную, це мотивує далі знімати відео. Також всі посилання, які вам можуть знадобитись, будуть в описі під відео, я залишу. І чекаю всіх на моєму телеграм-каналі, там я публікую активності, результати з активностей і, в принципі, корисну інформацію, на якій можна заробляти. Тому welcome. Ну, а на цьому все. До зустрічі!